Привіт усім! Всіх, друзі, вітаємо! Так, почалася в нас середа. Ми зраненька зразу веземо спочатку все замовлення на чесник, всі посилки, але розсортуємо, куди на Укрпошту, куди на Нову пошту. Потрохи туди, трохи туди їдемо. Хлопці носять, я зі списком дивлюся, куди, куди має їхати. Розсортовуємо. Та й три кілограми.
Три.
Чекай, чекай. Ти спочатку ті великі бери. Добре, друзі, зараз ми розсортуємо і це. І помаленьку вирушаємо. Великі бери, на Укрпошту їдуть. Слава Богу, загрузили. І цілий багажник. Все, розподілили. Нова пошта їде, багажник Укрпошта їде. Гайда. Так, Укрпошта спочатку. Та не бери багато, лише потім ще це. Ще візьмемо. Слава Богу, все, виїжджаємо вже від нової пошти. Так, Укрпошта, тепер нова пошта. Слава Богу, накладних купа. То, що я посилку відправляла брату. Відправила ще посилку. Йому теж там треба було. І він відправив посилку мамі на день народження. Зараз подивимося, що. Ну, їдемо всі разом, подивимося, що він мамі придбав, бо мала забрати. Та й все, можна їхати. Артур приїхав і зразу лишив пачку. Так, мамі п'ятнадцятого серпня день народження має бути. Брат вже купив їй щось там. Зараз. А він, а, він взяв персик, бач, помити собі йде, можу. <laughs> Зараз подивимося, що він їй на день народження вже прислав. Ісусу Христу.
Слава навіки, гості до нас.
А ми, а ми з подарком, ну то правда не від нас, ну, але ми йдемо, нам що? Ну, розпаковка, що там? О, треба ще тут дво відкривати. Давайте ми розпакуємо. Ні, то, то вже напхано всяка всячина. Зараз розпакуємо. Розпаковка чек. О, то що там є?
Телефон пішов.
Телефон?
Певно.
Ого, то чуєте, то добрий под... Ага, ну то, то забери телефон, скаж, що ми подарували, а то від, <laughs> від Петьки. Йой-йой-йой. А що то є? Мультиварка? А ви ж мали мультиварку?
Ну, то мультиварка наша згоріла.
Чекай, телефон але до цього?
Згоріла?
Згоріла.
Що?
З блока?
Ти як без піднеси десь там під низом, ні? А ви що не маєте блока?
Якого блоку?
Маленького, я до цього заряджав.
Я?
Мультиварка вам якраз підходить, так?
Так, так, я собі зроблю те, що мені треба, і забуваю, і все, і вже.
Всі поставила.
Така сама, як я мала, таку самісіньку, як я мала.
Та.
Таку саму.
Поставила, забула і все. О, телефон дзвонить.
Чекай, мене вже дзвонить.
Новесенький. О, розпаковочка.
О,
О, треба ще зробити. Артурчику, зроби зараз бабусі. Зразу встав карточку, бо той її телефон, але щось, щось вас підключує, що той телефон?
Нічого в мене твоє нагр... батарея вже нагрівається, і вже все, і вже чуть-чуть поговорю, чуть-чуть, і все, і вже таке горяче, що ну.
Так що, що, кажіть Петькові дякую, може буде дивився ролик.
Так, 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 так. Синочку, дякую тобі за твій за подарочок. Хоч день народження ще трошки далі, але дякую за два дні.
За два дні.
Дякую тобі.
Мультиварку мамі купив і телефон.
Так, то, то іменини і день народження все разом.
Ага, ну так, тепер вже так.
Так, ну та так.
Артурчка, зроби бабусі, запхай цей.
А того моя така річ, що я його, я колись його мала, і воно мені для мене дуже навіть добре, дуже добре. Я вмію ним користувати, воно для мене прекрасота. Я так щось поставлю, забуду, піду, а воно та,
Та, та, та як старша людина, забуду, пішла, а воно само виключилося.
само собі виключило, само собі зробило так, як треба.
Ой, нам теж, певно, треба тої мультиварки.
Так що так, воно дуже добре того.
А може, ще би нам Петрусик подарував, ні, Петрусик.
А ти розумієш? А ще, ще річ в тому, що в ньому навіть гарніше і чи каша якась смачніше, дуже смачніше навіть.
Смачніше, ну казали, що смачніше.
Я його мала, мені не дуже-дуже подобається.
Понятно.
Ну, Артурчику, ти мені сину зроби, того,
Все, Артура, зроби, зроби.
Ти може лишися бабі, е, зроби, а ми їдемо ще.
що я
Куди їдеш?
А ми їдемо ще по справах. Ми тебе заберемо. Добре.
потім заберете.
По справам скоро.
Так.
Друзі, ми трохи поїхали подивитися, чи попри краю тут во все там того року, поза там того року ми рвали бузину. Бо за кілька днів вже будуть нас приймати і наразі нема. Дивимося, дивимося, нема, друзі. Почистили, бачите, попри край почистили <laughs> нашу бузину, бізнес. І нема. Ну, то треба більше по посадках, більше якісь посадки. Попри край вже не видно. Хоч подивитися, чи достигає, але ніби нічого не видно.
Бачу, що цей телефон підтримує і е, включання через е, торкання до екрану.
Артур вчить, як то бабуся має робити. Вона вже се нервує, вона не вміє включити. <laughs> Привикла до свого, то зовсім інакше.
От, включаю.
Того включати.
Я вам скажу, що вони ще будуть довго. Довго з тим телефоном, бо треба їй ще номера переписати. Треба її ще навчити, куди що. А я прийшла в город до мами. Дивлюся, он. Помідори. Помідори файні, великі, але ще нема червоних. Ні, щось на вікно вона собі там вирвала. Трохи. Морква, але який бурак довгий. То той циліндричний. Який довгий.
Там трошки фасолі, там трошки картоплі. Казала, викопала два корчики всього на всього. Та й все. І ще капусти трошки лишилося. Цибуля тут була, цибулю вже вибрали. І все. Вік вже ж затримав. А ті пишуть, пишуть, телефони переписують.
Дальше.
Все вже вчимо, вчимо, вже чоловік пішов по справах вже де годин. А,
Е, Ти будеш зараз робила фото. Бачиш, тут пише фото, можеш робити фото.
а не.
Ну, то що?
Натискай.
То...
О, мама по вайбері балакає з сином.
А що це таке? Ну я не знаю, що таке на зуби ви маєш щось таке.
Бачите.
Живота що немає вже?
Має, має.
Та де нема?
Та як нема? Є, боже мій, ні?
Я вже вдома, слава Богу, друзі. Але то вже довго з тим телефоном. Поки ще вайбер її встановили. Поки дуже гудить там. Навчили її, як номера попереписувати. Як куди, яка кнопка за що відповідає. Коротше, це дуже довгий, довгий процес. А потім навчиться, потім буде вже, знаєте, все це. Знаєте, хто нове, і ще тим більше для старшої людини. Це взагалі її страшно, і вона таке не любить. А так, нічого, все навчиться. Головне, щоб було на чому, знаєте, а то все все зробить, навчиться, просто потрібен час. Ось така половина середи вже, друзі, від нас була. Вже тако раз і пройшло, поки на нову пошту, на Укрпошту, на, на нову пошті, правда, нас дуже швидко все відпускають, дівчата так раз, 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 все оперативно. На новій пошті трохи довше, але таке. Часник весь відправили, слава тобі, Господи, до людей вже поїхав. Та й все, та й вже ми маємо спокій. Мамі завезли то, що брат її передав. Вона довольна, все то, що їй треба, та й все. Та й так півдня збігло. А зараз півдня других буде, бо треба і малину йти, і готувати. Коротше, треба все робити. Але зустрінемося вже на сільський блогер, бо буде дуже довгий ролик. Добре, все, гарної вам середи, спокійної, тихої, мирної. І до вечора на сільський блогер. Па-па!